В Ніжині прилетіли російські дрони по підрозділу Де Ес Ен Ес у Ніжині і вбили вогнеборця. І ця підла атака сталася якраз в день е, рятувальника. Росіяни били шахедами, били геранями, і сорокап'ятирічний надзвичайник загинув, ще двоє поранені. І зараз в лікарні знаходяться під наглядом, під наглядом лікарів. До речі, цікава вчора була думка одного з моїх колег з приводу слів президента Зеленського на зустрічі з фракцією, який сказав, так, вона розлетілася в засобах масової інформації про те, що якщо ситуація на фронті буде погіршуватися, можуть бути складні рішення. І більшість людей спершу сприйняли її як, е, спершу сприйняли її як те, що можуть дійсно президент погодитися на те, щоб прийняти умови Путіна. А хтось сказав, слухай, Слава, а якщо можуть бути інші складні рішення? Наприклад, зниження мобілізаційного віку, мобілізація жінок, перехід на військові рейки – це теж складне рішення. Тому ми не можна однозначно трактувати слова президента і особливо слова представників які фракції, які говорять про складні рішення.